Друзі, <clears throat> всім привіт! Це канал Мінітрактор. То, дивіться, триває розпродаж тракторів Джинма. Ціна впала на $900 від минулої. А от, то трактори на рівні по якості з Донфенгами, з Дтз. Єдине, що нема реверсу, в жодній моделі нема реверсу, вони йдуть такі всі SX. Але, друзі, ютовські мотори вважаються топовими, кращими за всіх, получається, кращими за КМ і так далі. Самі топові мотори, ютовські. Потім сам трактор зроблений дуже, дуже, дуже круто. По-перше, в нього іде ходова частина, бачите, іде 35-й мост, СК-35. То єдина є така фішка в Донфенгу, що мост іде 40-й на 24-ці потужніший, посилений, так само і тут. По-друге, дуже все якісно виконано і там навісне, бачите, тяги, потім іде широка резина, потім іде, регулюється колія по диску. От, і всі елементи, знаєте, там кузов, сидіння, коробка передач, все воно зроблено якісно, гарно, нічого не теребене, нічого не треба там перематувати, перероблювати, вже купив, забув собі, їздиш. Все. Така приборочка адекватна, сучасна. Взагалі мені дуже подобається цей трактор. Я не знаю, зараз починають люди купляти. Раніше якось щось не хотіло брати. Ну, вона і стоїла раніше, вибачте мене, майже 8 тисяч, там 7800 вона була. За 7800, звісно, дороговато, бо можна вже там за 8 взяти Дтз з реверсом. А зараз ціна, друзі, 6900 з доставкою. То йде розпродаж, їх у нас лишилось штук 20, бо от ще з, получається, десь за півтора тижня продалось тільки з Мінітрактор Укр штуки 4, плюс від партнерів багато поїхало, тому от цей ящик закінчиться, а далі прийдуть вони і буде вже ціна 100% вища на зиму, коли всі люди зимою беруть на сезон, будуть ціни піднімати постачальники. От, тому, друзі, хто хотів собі дійсно надійного трактора, дійсно крутої якості, з хорошим сервісним обслуговуванням і так далі, то зверніть увагу на Юта. Дуже непогана модель, дуже хороша. Навіть, ну, от, все виконано на совість. Бачите, там ніде нічого не торчить, нема хомутів, якихось стяжок, такої дебільної всякої фігні. Всі магістралі масляні йдуть, бачите, металічні, під капоти. Ну, тобто, бачили, що люди зробили, як то кажуть, не на отвалі, а зробили по дому, зробили по-людськи. Тому звертайтеся, хороший трактор, будемо раді вам допомогти. З вами був канал Мінітрактор Укр. Шануємось, до побачення.